Всім привіт! Ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати полуничне морозиво з карамелізованими фруктами. Для приготування нам знадобиться полуничне морозиво, полуниця, черешня вже без кісточки та грушка. Приступаємо до приготування. Ріжемо полуницю. Якщо полуниця велика, можна її розрізати на чотири частинки, навіть на шість. Ось так. А якщо полуниця ось така маленька, розрізаємо її на чотири частинки. Нарізану полуницю відставляємо в сторону. Беремо черешню, ріжемо на дві половинки. Нарізану черешню відставляємо в сторону. Беремо грушку, ріжемо. Грушку будемо різати кубиками.
Нарізану грушку відправляємо карамелізувати. Нарізана грушка, черешня та полуницю. Перемішуємо і чекаємо, поки наші фрукти закарамелізуються. Ми наші фрукти закарамелізували, беремо морозиво. Щоб краще дістати нам морозиво, нам знадобиться стакан теплої води. Беремо ложку, погружаємо стакан теплої води ложку і дістаємо морозиво. Ось так просто можна дістати морозиво з ємкості. І беремо стакан, відправляємо наше морозиво в стакан і даємо наші закарамелізовані фрукти. І знову ж таки беремо морозиво і знову ж таки до нашого морозива даємо карамелізовані фрукти.
І наше морозиво посипаємо розчинною кавою. Беремо ложечку і посипаємо розчинною кавою. Наш десерт готовий. Всім смачного! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного вечора!